Трошечки корму все ж таки залишила. Так, туди їм. Зараз котів немає, але коли з'являться, то буде великою радістю для них отримати оцей корм. А воду треба замінити, але я зараз йду не додому. Прийшла, Ліска повернула голову. Отак от сиділи, лежали, дивилися друг на дружку, да? Що? Драться не будем? Будем миритися?